Розділ 22. У всесвіті дрібниць не буває. Я скерував свого запорожця у бік мерехтливого вогника, і за кілька хвилин ми вже здирались на верхівку піщаної гори. Що ближче ми під'їжджали до червоного вогника, то меншим і слабшим він ставав. Я вже почав боятись, що це чергова пастка чи міраж, аж тут почув знайомий голос мами. «Привіт, синку, нарешті ми тебе дочекалися. Ну що, перестав боятися?» Озвався й татів голос, і вони обоє з'явилися з протилежного боку пагорба. Тато тримав у руках невеличкого ліхтарика з червоним скельцем і говорив так спокійно і впевнено, що я насправді зовсім перестав боятись. За ті півроку, що ми не бачилися з батьками, мама й тато якось змінилися. Спершу я не міг зрозуміти, у чому річ, а тоді здогадався. Засмага на їхніх обличчях була така густа, що вони стали схожими на кочівників пустелі, берберів. Не вистачало тільки каравану верблюдів і довгого до землі одягу. Мені так багато треба було розповісти мамі й татові, що я просто не знав, з чого почати. А найголовніше, що мене здивувало, то це те, що вони поводились зі мною так, ніби нічого надзвичайного не відбувається. «Бабуся», – почав я, та мама мене перебила. «Ми все знаємо. У нас був прямий зв'язок зі штабом ТТБ, і мама по-змовницьки підморгнула мені. Щоправда, синку, ми чекали на тебе вчора. Твоя затримка трохи ускладнила ситуацію, додав тато. Я обурився. А ви знаєте, що сьогодні вранці мене захопив огидний синьоморд і обмотав мене якоюсь липкою гидотою, як кокон шовкопряда. Я ледве від нього втік, а потім ще скажений голубий прибулець на ескаваторі. І ця жінка, яка каже, що вона моя бабуся, тільки з майбутнього. Тато пильно глянув мені в очі і дуже серйозно сказав: «Климе, а хіба ти не помітив? Ти ж майже вилікувався від страху. На жаль, таких, як ти на землі, тепер дуже мало. Просто майже всіх мешканців нашої планети заразили вірусом страху. Протиотруту від цієї страшної епідемії винайшла наша бабуся, але річ у тім, що тепер вона потрапила в полон до синомордів. А та, пані Соломія, вона не може допомогти бабусі Солі, тобто самій собі.
Розумієш, за законами часопростору людина не може зустрічатись сама з собою в іншому часі. Тоді відбуваються непоправні зміни у всесвіті. І невідомо, як піде ціла історія людства. Через таку дробницю неможливо. У всесвіті дрібниць не буває, запам'ятай це. А тепер годі базікати. У нас залишилось яких-то 2 години. Треба зустріти наших космічних гостей як слід. Розділ 23. Зброя проти комахожерів. Мама й тато швидко вскочили до жовтого запорожця. Тато керував автомобілем так упевнено, що я зрозумів, він їздив на часольоті не раз. А я з подивом відкривав у непоказному обшарпаному запорожці всі нові й нові властивості. Послухай, мамо, я пригадав, що наша бабуся найчастіше співає пісню про коня з сивою гривонькою, а ще дуже любить мугукати собі під ніс пісню групи Бітлз «Yellow Submarine», що в перекладі означає «жовтий підводний човен». То, може, наш запорожець і під водою може плавати? Тато тільки усміхнувся і пробурмотів. Я радий, що ти став такий спостережливий. Що ж, цілком можливо, що ця машина універсальна. Бабуся вклала в неї усі свої знання і уміння. А тепер поводьтесь дуже тихо, наказав тато. Синьоморди мають гострий слух. До того ж вони вміють перехоплювати людські думки на відстані. Це давня войовнича цивілізація, і вони мають багатий досвід у захопленні нових планет. Зброї проти них практично не існує. Взагалі-то зброя є, тихо промовив я. Щоправда, я не знаю, чи ми зможемо нею скористатися. Ти жартуєш? Яка зброя? Дорікнула мені мама. Я не жартую. Від хвилювання у мене пересохло в горлі, і я ледве видавив із себе. Мухи. Про яких мух ти говориш? Так, ми знаємо, що блакитні жаби люблять ласувати нашими комахами, але до чого тут зброя? Я пригадав, як сьогодні зранку звичайна муха подіяла на довгопалого прибульця, як він втратив пильність, а згодом взагалі захропів, повністю відключився, проковтнувши одну єдину муху. Мені знадобилось лише кілька хвилин, щоб детально описати бенкет, який зафільмували жук та заєць, і розповісти про з'їдену муху, яка подіяла на прибульця як снодійне.
Батьки перезирнулись, а тоді схопили мене в обійми і тихенько, щоб не почули хижі чужопланетяни, крикнули: «Врятовані!» Розділ 24. Жук і заєць втрачають надію. Правду кажучи, я не зовсім зрозумів, чому моїх батьків охопила така бурхлива радість. Ну, гаразд, розповів я їм про те, що комахи діють на синьомордіх як снодійне, але де ми наберемо стільки комарів, мух та усіляких кузькок? Проте скоро я дізнався, що стародавні перекази й таємниці родини Джур можуть стати у пригоді всьому світові. Мама клацнула вимикачем, і я побачив, що стою посеред добре оснащеного центру керування. Тільки зрозуміти, чим саме керують із цього центру, я не міг. Та ось відчинились невеличкі бічні дверцята, і до кімнати увійшли жук та заєць. Однак тепер вони були одягнені не як блазні, у чудернацькі ковпаки з дзвіночками й розшиті срібними зірками плащі. Ні, передо мною стояли справжнісінькі мешканці пустелі, бедуїни. А ви як сюди потрапили? Вражено запитав я у хлопців. Ось це якраз було зовсім просто. У нашому таємному товаристві боягузів є й льотчики. Якихось 3 години польоту, і ми опинились в пустелі, пояснив заєць. Представники нашої організації роблять усе, що можуть, але підступний вірус страху вражає все більше і більше людей. Побачивши моїх батьків, хлопці усміхнулись, але за мить їхні обличчя знову спохмурніли. Ми обстежили всі навколишні селища бедуїнів. Серед них немає жодного здорового. Епідемія страху охопила всю планету. Ми сподівались, що зможемо використати протиотруту, яку винайшла пані Соломія. Жук із надією глянув на моїх батьків. Але тато заперечливо похитав головою. У такому разі нікому буде чинити опір десанту прибульців, сумно промовив заєць. І, здається, вперше я не побачив на його обличчі усмішки. Звичайний оптимізм зрадив і його. Ніколи не можна впадати у відчай, заперечив тато і поманив нас усіх за собою. Він рушив по вузеньких сходах. Та це ж наш родовий знак, мимоволі вихопилось у мене, коли я побачив на стіні вирізьблену стрілу з двома літерами на кінці «Д» і «Ж».
Так, тут ще 4 століття тому побував наш прапрапрадід Андрій Джура. Він справді був джурою-зброєносцем у козацького ватажка-характерника Омеляна Мухи. І знаєш, чим прославився той характерник? Він знав, як привітати цілі хмари комах і нацьковувати їх на ворогів. Звідти й отримав прізвисько Муха. А твій пращур перебрав від Мухи його таємні знання, додала мама. Разом вони мандрували по світах, разом вивчали науку характерництва, а згодом усе, що знали, сховали тут, серед непролазних пісків африканської пустелі. І ця пірамида – їхнє послання в майбутнє. Нам із татом пощастило розшифрувати майже всі закодовані знаки. Залишилось зовсім небагато, і ми зможемо почитати весь стародавній заповіт. Але головне, що ми знаємо, приворотний сигнал, який збере сюди мільйони комах. Розділ 25. Космічні загарбники прибувають. Зненацька підлога під нашими ногами почала вібрувати, а звідкись із гори пролунав звук, схожий на гуркіт грому. Було таке враження, що у верхівку пірамиди щойно влучила страшної сили блискавка. Я глянув на годинник і здригнувся. Стрілки показували рівно 3:00 ночі. Здається, прибули наші незвані космічні гості, дуже спокійно сказав тато. Потім провів рукою по намальованій стрільці. В ту же мить у стіні відкрилась ніша, з якої тата витягнув невеличкий металевий предмет. Так, ніби він робив це щодня, тато приклав предмет до губів, міцно затис його зубами, а тоді кілька разів злегка вдарив пальцем по невеличкій пластині, що стриміла всередині дивного інструмента. Та це ж дримба, прошепотів у мене за спиною заєць. Тільки форма у неї інша, ніж у звичайних дримб. Дивні звуки залунали під склепінням кам'яної зали. Вони були схожі на пронизливе дзижчання, і на свист вітру, і на дзюркотання струмка. Не припиняючи грати, тато рушив по вузеньких східцях до гори. Ми, немов заворожені, сунули за ним, аж поки опинились біля невеличкого металевого люку. Тато на хвильку урвав гру на дримбі і звичайним рухом розчахнув люк.
Нам в очі вдарило сліпуче світло, а потім ми побачили космічні кораблі прибульців. То були гігантські прозорі капсули, що зависли над пірамідою. З кожної капсули струменів потужний сніп світла, спрямованого на усічену верхівку піраміди.